Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. У Білому домі попередили, що виділені кошти для допомоги Україні закінчаться до кінця цього року. Про це йдеться у листі директорки адміністративно-бюджетного управління США Шаланди Янг до лідерів Конгресу, який наводить Financial Times. Далі цитата. Без дій Конгресу до кінця року у нас закінчаться ресурси для закупівлі більшої кількості зброї та обладнання для України, а також для надання обладнання з військових запасів США, написала Янг до лідерів Республіканської демократичної партії. Вона підкреслила, що відмова Конгресу схвалити нову підтримку поставить Київ на коліна на полі бою, а також збільшить ймовірність воєнних перемог Росії. Цитата. Немає ніякого чарівного горщика з фінансуванням, який би допоміг нам впоратися з цим завданням. У нас закінчилися гроші і майже закінчився час, наголошує посадовиця. Вона нагадала, що вже зараз пакети військової допомоги Україні від США стали меншими. Янг додала, що підтримка США має вирішальне значення і не може бути зменшена, замінена іншими. Цитата: «Якщо економіка впаде, вони не зможуть продовжувати воювати. І крапка. Путін це добре розуміє. Саме тому Росія зробила руйнування української економіки центральним елементом своєї стратегії, що ви можете бачити в її атаках на український експорт зерна та енергетичну інфраструктуру, йдеться у листі. Янг також заявила, що гроші для України принесуть користь американській економіці. Про те, що відбувається з питанням фінансової підтримки України з боку США, говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики, аналітик «Інтерньюз-Україна». Пане Владиславе, вітаю вас.
Вітаю.
Як варто реагувати на лист директорки адміністративно-бюджетного управління США Шаланди Янг до лідерів Конгресу?
Ну, дивіться, насправді вона нічого нового не сказала. Це всі знали, і це було зрозуміло ще після того, як насправді Конгресу вдалося уникнути шатдауну в кінці вересня, коли завершився фіскальний рік у Сполучених Штатах, але не вдалося домовитися про продовження підтримки Україні. Тому, відповідно, Пентагон дійсно як Той, хто має такі повноваження, відповідно, розпоряджатися вже проголосованими коштами, тобто тими коштами, які були де-факто в резерві, відповідно, почав трохи дрібнити ці пакети, да, і, відповідно, робити їх меншими і так, щоб їх вистачило дійсно до кінця календарного року. Тому цілком логічно те, що було озвучено, і про це говорила і не тільки вона, а й вся адміністрація, Ентоні Блінкен, зокрема, і міністр оборони, до речі, теж Ллойд Остін, вони були на слуханнях у Сенаті, да, тобто коли ще адміністрація просила отой спільний пакет разом з допомогою державі Ізраїль проголосувати, цього теж не було зроблено. Відповідно, був дедлайн 17 листопада, коли шатдаун міг наступити. Уникнули шатдауну знову, але знову без допомоги Україні. Тому, відповідно, тут це просто визнання реальності, вибачте на слові, тому що насправді нічого нового, не змінилося, ніяких нових даних не сталося, окрім того, що Палата представників спробувала окремо проголосувати за допомогу державі Ізраїль, але ця ідея не була підтримана у Сенаті, і, відповідно, скажімо так, ідея виділення допомоги державі Ізраїль окремо від України де-факто повернулася на той самий крок, що і допомога для України.
А слідом за Financial Times, Reuters з посиланням на представника Держдепу написали про те, що зараз США використовують залишки фінансової допомоги Україні, вже вичерпано близько 97% цих ресурсів. А чи є ймовірність того, що Конгрес США не ухвалить рішення про виділення додаткового фінансування до кінця цього року? І якщо так, то з якою ситуацією в економіці і на фронті ми можемо зіткнутися?
Ну, дивіться, знаєте, це як історія про ймовірність використання ядерної зброї, коли всі експерти по цьому питанню кажуть, що коли є у того суперника ядерна зброя, то навіть 1% це багато. Так і тут. Відповідно, є 1% того, що допомога не буде ухвалена взагалі. Але, ну, тобто, навіть так, не буде ухвалена до кінця цього року. Але ніхто, ні з американської адміністрації, ні з Конгресу, ні з лідерства, ну, ні з лідерів демократів, республіканців в обох палатах, ніхто не каже, що взагалі не будемо підтримувати, окрім там дуже праворадикальних республіканців, які дійсно взагалі вважають, що не треба підтримувати нікого, ні Україну, ні Ізраїль, треба концентруватися лише на внутрішній політиці. Тому ймовірність така дійсно є, але вона дуже-дуже мінімальна. Я в неї майже не вірю, тому що, знову ж таки, навіть якщо зараз не знайдеться голосів і не знайдеться, як то кажуть, місце для маневру з точки зору компромісу, значить, між адміністрацією та Конгресом, зокрема з Палатою представників, в якій, я нагадаю, є новий спікер, а новий спікер означає новий лідер більшості, да, який теж не може виглядати таким, що, значить, до якого, вибачте, на слові, спускають всі ініціативи, і які вони швидко голосують. Да? Відповідно, до спікеру Джонсону теж треба показати суб'єктність, треба теж показати певний характер і треба показати те, що він готовий домовлятися, але якщо адміністрація теж піде на певні поступки, які, зокрема, про які просять, зокрема, республіканці. Тому я би сказав, що ймовірність того, що ми не отримаємо рішення по цим коштам, вона дуже-дуже маленька, але вона лишається, і, відповідно, ми всі розуміємо, чим далі вона відтягується, да, це рішення про виділення допомоги, але це ще не означає реалізацію. Да? Тобто я нагадаю, що це йдеться лише про виділення допомоги. По суті, кошти будуть у резерві в розпорядженні адміністрації, які адміністрація от з цих коштів може потім використовувати у цих от маленьких пакетах те, що ми бачили протягом 22-23 років. Тобто ймовірність дуже мінімальна, але вона лишається. І я думаю, що все ж таки сторони прийдуть до компромісу, тому що напередодні виборів їм буде дуже складно це зробити, якщо це зараз відтягнути на там січень-лютий, тому що в січні вже розпочинається праймеріс у республіканців. Відповідно, вони будуть і на цьому трошки паразитувати, трошки привертати більше медіауваги, ніж раніше, і це не потрібно адміністрації. Тобто адміністрації іміджево важливо показати, що це допомога, яка була і продовжується реалізуватися за каденції адміністрації Байдена. Відповідно, як то кажуть, всі насправді кредит відповідно мають, ну не всі, а більшість відповідно має йти адміністрації, тому що ми повинні розуміти, що справа ж не просто в тому, щоб домовитися з Конгресом, аби проголосувати там певну суму коштів. Да? Справа в тому, щоб розпланувати їх виділення, да, зрозуміти, на що потрібно Україні насамперед, да, і кошти, і безпекова допомога. Тому що тут йдеться насправді більшою мірою про безпекову допомогу, не про фінансову. Да, ми повинні це розуміти. А відповідно безпекова допомога, вона є дуже складною за своєю природою, її треба визначити, скільки є певних можливостей у держави-донора, в нашому випадку Сполучені Штати, і скільки потребує держава-реципієнт, тобто Україна.
Владиславе, ви про це вже згадали. Додам декілька деталей. Нагадаю нашим глядачам, що у вересні Білий дім звернувся до Конгресу з проханням схвалити пакет додаткового фінансування обсягом 106 мільярдів доларів, що містить понад 61 мільярд доларів фінансування для України, а також видатки на допомогу Ізраїлю, Тайваню і захист кордону. Але ініціатива, як ми вже проговорили, загальмувала.
Неофіційно пакет не голосують через спротив ультраправих республіканців у Палаті представників. Чий новий спікер Майк Джонсон, про нього теж вже згадали, запропонував розділити допомогу Україні та Ізраїлю. А що стоїть за пропозицією про окремі пакети і чому цей підводний камінь не дає команді Байдена і опозиції дійти згоди? Ви зараз вже згадали, що республіканці очікують на певні поступки. В чому саме?
Ну, дивіться, насправді, коли ми говоримо про це розділення допомоги, то адміністрація дуже-дуже добре розуміє, що насправді це просто відтягне процес. І адміністрація, треба віддати теж належне Ентоні Блінкену і Ллойду Остіну, державному секретарю та міністру оборони, вони на слуханнях у Сенаті в комітеті з питань асигнування коштів, тобто виділення от якраз цих коштів, да, про які ми говоримо теж, зокрема, вони дуже добре пояснили, що, можливо, Україна та Ізраїль знаходяться в різних географічних регіонах, але ті загрози, які створюють Хамас і Росія для Ізраїлю та України відповідно, вони дуже схожі за своєю природою. І, відповідно, якщо ми розуміємо, що, значить, представники Хамас теж мали контакти з Росією, а Росія має контакти з Іраном, то, відповідно, з цими загрозами треба боротися разом і, зокрема, не робити так, щоб давати теж можливість Росії думати про те, що там нібито Ізраїль в пріоритеті як допомога Сполучених Штатів, а Україна ні. Відповідно, адміністрація не хоче посилати такий сигнал як своїм союзникам, так і своїм опонентам. Да? Тому, відповідно, вони наполягають на тому, що треба це голосувати в одному єдиному пакеті.
А на ваш погляд, чи є ймовірність, що Україна виявиться в ситуації паузи щодо американської підтримки?
Ну, знову ж таки, в принципі, я вже сказав, що така ймовірність є, але вона дуже-дуже маленька. Я думаю, що навіть якщо буде так, що значить, Сполучені Штати не будуть мати достатньо коштів у резерві, аби якраз реагувати на українські потреби, я думаю, що Сполучені Штати тоді використають, як то кажуть, не силу самої зброї, да, а силу дипломатії, будуть тоді говорити зі своїми союзниками, і не тільки в Європі, а і в Азії, наприклад, такими як Японія, Південна Корея, з якими вони дуже суттєво зараз посилили, зокрема, і безпекову співпрацю. Нагадаю, що влітку був унікальний історичний саміт між Японією та Південною Кореєю у Вашингтоні, у Кемп-Девід, точніше, це біля Вашингтону, така літня резиденція президента Сполучених Штатів. Да? І ми бачимо зараз, як, наприклад, та ж Японія і Південна Корея посилили власну двосторонню підтримку для України. Тому, як то кажуть, якщо вже буде така ситуація, що адміністрація буде розуміти, що, ну, станом на зараз, там, умовно, в декілька місяців дійсно допомоги буде складно добитися від Конгресу, то я думаю, що Сполучені Штати будуть звертатися до своїх союзників по всьому світу, аби ті якраз допомогли Україні з тим, щоб якраз відповідно реагувати на ті потреби, які є в офіційного Києва.
Дякую за діалог, за аналітику і, в принципі, за добрі новини для нас. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики, аналітик «Інтерньюз-Україна». Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся сьомий телеканал. Робіть так і надалі.